Привіт! Сьогодні я хочу зробити віночок ось такого пластикового, металевого із такого гребінчика. Це сама основа. Далі це моя основа буде. Я її трішки приклею. Клей вже присох. Це є моя додаткова основа зверху. Ось. Далі мені потрібна атласна стрічка. Стрічки я всі опалюю і нарізаю на термоножі. Досить зручно і швидко. Заклеюю хвостики, щоб вони не заважали в роботі. Аналогічно роблю з другою стороною. Ось сховала я хвостики. Далі мені потрібно просто його обмотати стрічкою. Наношу я клей і не починаю з самого початку, а трішки відходжу.
І трішки додаю клею для фіксації. І просто легенько, не натягуючи, я обмотую його до кінця. Так, зайшла я вже. Час від часу клей для фіксації самої стрічки, атласна стрічка, вона сама по собі така, як шовкова. От так її потрішки я спускаю. Якщо у вас рівності будуть зверху, нічого страшного немає. Обмотала я його повністю. Ось. Додатково я гребінчик причепила, тому що він у мене буде об'ємний, щоб гарно тримався. Зафіксувала спочатку гребінчик на гарячий клей посадила, зверху обмотала стрічкою 0,6 см. З одного боку я вже приклеїла стрічки. У мене стрічка по 1 метру, тому відрізаю я ще розовеньку. Обрізаю я їх усі на термоножі. Якщо ви без термоножа обрізаєте ножницями, обов'язково обпалюєте, щоб вони не торочилися вам у роботі. Одна моя Мені потрібно три таких. Ось зараз ще третю. Ось які ще сюрпризи попадаються в бабінах. Ну, це ніхто не винен, від неї не застрахований від такого. Тому неприємно, але факт. Тому передивляйтеся добре, як ви їх обрізаєте, чи немає там де-інде таких дефектів. І так, в мене має бути дві розовеньких знизу, яскраво розова і блідорожева. Обрізали, обпалили. В моєму випадку можна так. І все. Далі я його приклею і зверху обклеюю стрічкою. Ось сюди я приклею. Термоніж не потрібен. Кожний ряд проклеїла. Працюємо акуратно, клей гарячий, щоб руки не попекти. Далі з моїх відходів, тих, що залишилося, звичайно, мені оце не потрібно, але і можна не викидати.
Ось. Наша основа готова з такими стрічками. Це наша основа. Далі мені потрібно для роботи ось такі об'ємні піони. Термоніж мені вже не потрібен, тобі, ой, його я можу відкласти. Ось це піони. Трішки для зручності, не весь, тому що якщо весь, є ймовірність того, що розсипеться. Залежно, якої якості ви квіти купили, тому акуратніше, коли ви відрізаєте, бачите, як що далі, воно все знімається. Відповідно, залишиться у вас центр. Ось такі вони на цілу руку. Розправила їх. Так. Саме перше це є наш центр. Більш-менш придивилася, де є центр, десь центр буде у мене тут. Наношу я гарячий клей і під кутом десь ось так. Приклеїла я одну квітку, другу. Я їх вирішила зробити лише три. Так як вони великі, об'ємні, хочу спробувати таку композицію на три. Додатково, де Ось ці зелені патички, я їх приклею додатково, крім того, що вони будуть вже приклеєні так, я їх ще так приклею. Обклеїла я вже ось цю. Ось так він буде виглядати ззаду. Я все задекорувала, заховала все під листочками. Листочки гарно заклеєні, тому нічого тут не видно. Є одна частинка, друга частинка між цим. Зараз покажу, як я роблю ось цю і ось цю. Просто під кутом, бачите, вони йдуть нерівненько. Під кутом наклеїла. А всі проміжки, які є ось тут, тичинками, щоб не було пустоти. Ось так. І буде тут така. Пістолет час від часу виключаєте, тому що він дуже нагрівається і клей довго засихає. Ну, принаймні, у мене такий Сігма. Бачите, під кутом не до кінця. Я його кладу зверху. Можна сюди. О, ось так буде. Далі між ним першим, ось він тут один проміжок і тут другий. Я хочу ось такі квіточки. Можна такі, можна такі. Це залежить від відстані, де вони там є. І теж під кутом. Щоб половина квітки виглядала сюди спереді під обручем. Було її видно. Старайтеся, щоб клею не було видно, тому що це портить вашу роботу і цінність вашої роботи. Буде вона неакуратна. Тут є в мене маленький, тому сюди додаток піде ось такий. І сюди також хочу я додаток біленький. Ті зелені штучки я знімаю, вони не потрібні мені на даному обручі. Цей розсипався, це нічого страшного, берете клей, трішки клею і його скручуєте.
Все, він не розсипається. І його можна вже використовувати у роботі. Де там що повипадало, заки там є клей, вставили туди. Ось, це вже є початок. Далі ось цей проміжуток я хочу таку квіточку. Вона сюди підходить. Як я запихаю, приклею її до сусідньої. Так, і тут залишається маленьке ось місце. Ось я так його поверну, щоб було видно. Також я сюди хочу тичинку класти. Забираю зелень. Всі квіти під нахилом клеїти, тоді вони будуть гарно виглядати, як до себе повернуті. І основи можна і не робити такої спеціально, як на великі об'ємні віночки. Ось тут є. І ось тут, думаю, буде. Зараз подивлюся ще по цьому матеріалу, який залишився. На об'ємні вінки йде дуже багато матеріалу, тому ви коли плануєте робити щось, такі квіти з високою ніжкою, я їх трішки підрізаю. Ось так. І сюди задекорувати цю зелень геть. Заки є ще клей. Задньої частинки нічого не буде видно. Ну, можна потім розправити. Ось бачите, все сюди назад повернуте. Ось тут.
Можна ще одну сюди такеньку. Їх усі повертаєте лицем до себе, щоб вони були повернуті. Тоді воно буде гарно виглядати. Однакової відстані я лише зберігала, де були великі квіти, а всі решта вони наклеєні хаотично. Немає якоїсь послідовності певної, тому що це із залишків, які залишалися у мене. Ви між квіточками приклеюєте ще і додаєте йому висоту, об'єм. Ось. Повністю. Можна ще одну таку приклеїти. Ззаду ви усе задекоруєте або листочками, або квітами, тому не буде там нічого видно. Можна ще сюди, щоб не було пустоти. Ось так. Далі вже калина потрібна. Я її просто прикладую, приклеюю. Ось так. Де пусто, там є тичинки.
Ось сюди можна. Ой. Це у мене старенькі ножниці, вони вже для нарізання стрічок не годяться, тому я їх використовую так. Беру листочки, ці квіти були ось такі у букетику, тому залишилися листочки. Якщо немає, додатково можна замовити, де ви замовляєте квіти, можна замовити листочки. Ось так. І приклею їх. Заклеюю пусті місця. Є ще ось такі маленькі. Я їх просто розрізаю, ними я заклеюю повністю пустоту. Вони на таких гілочках, можна гілочками. Зараз покажу їх у роботі. Просто ось вони. Якщо просто ними я заклеювала. В такому. Нарізала я їх. Щоб не було видно ззаду задньої частинки, повністю ось так. І ховаю все, що там є на задньому фоні. Листочки самі по собі, бачите, скріплені. Коли клей-пістолет дуже гарячий, якщо наносити на цю основу, вона плавиться. Тому потрібно час від часу його виключати, щоб він не був дуже такий гарячий. Почнеться деформуватися ваша основна частина ззаду листочки, почнуть крутитися.
Тому потрібно виключила і далі продовжила роботу. Ось так його.
Там дуже тепло.
Ось. На сам обруч приклеюєте. Ось так.
Тупчики, тупчики.
Додатково собі приклеюєте задні ті попередні листочки, які ви клеїли. Приклеюєте тут. Ось, не видно? Ось так. Ось. Ще сюди одненького маленького. І наша частинка готова. Ось. Ця частинка готова. Те ж саме потрібно зробити ось тут на початку. З калиною, з квіточками, все до кінця. І так само задекорувати.
Чем я смотрю? Кака.
І з неоднакових квіточок виходить досить об'ємний і гарний віночок. Віночок готовий, ось що вийшло. Зараз я його зроблю, щоб ось так. Така краса вийшла. Ззаду він виглядає ось так. Ці можна їх догори повністю, щоб не заважало, можна вниз, на об'єм голови регулюються. Металеві вони. Ширина їх 7 см. Ось така краса у нас вийшла. Дякую за перегляд і усім гарного дня!